Я покохала вас на лінії вогню, коли життя було у вас на волосині. Тоді сказали ви мені: я вас люблю. А далі було слава Україні. Я покохала вас, як шквально падав град, коли здавалось небо у руїні. Тоді сказали ви: не переможе кат, ніколи ми не встанем на коліна. Я покохала вас і більше не боюсь. Навчили ви мене тримати міцно зброю. І, може, завтра не вернусь. Іду я з вами боронити волю. Я покохала вас. Для мене поле бою квітучий сад, коли лиш поруч ви. Так хочеться, щоб ви були зі мною. Так хочеться, щоб не було війни.